Ми звикли, що власні назви не перекладаються і мають звучати як в мові оригіналу або максимально наближено. А чи ви знали, що раніше польська мова була схильна до адаптації власних назв? Ось декілька прикладів. Jaś Fasola, Michał Anioł, Jan Jakub Russo, Kubuś Puchatek, Kopciuszek, Czerwony Kapturek. Так, назви Kopciuszek і Czerwony Kapturek використовуються в чоловічому роді в польській мові, попри те, що мова в казках про дівчат. Зараз тенденції все ж таки змінюються, і якщо ми говоримо про переклад імен та прізвищ людей, то все ж таки вони повинні звучати як в мові оригіналу. Проте, якщо в оточенні польських друзів ви хочете згадати про якогось персонажа, краще спершу перевірити назву, написання, звучання, щоб уникнути непорозумінь. Якщо було корисно,